Ізоляцію цієї повітряної магістральної теплотраси Криворізька теплоцентраль виконала близько місяця тому. Сьогодні вона знову потребує відновлення. Ми зараз знаходимося на вулиці Невська в районі общежиття горного технікуму Невська, 3. Тут проходить воздушна теплотраса, магістральна номер 2 діаметром 720. В період з ноября 2013 року по початку 2014 року було виконано восстановлення теплової ізоляції. Ну, в момент Нарушена варварським методом. Це ну, приводить к тепловым потерям на магістральній теплотрасі. Лише на цій ділянці порушено близько 20 метрів. Загалом же говорить Максим Осінній рахунок метражу умисно пошкодженої теплоізоляції на теплотрасах Криворізької теплоцентралі йде на сотні. На цей участок було потрачено Порядка 60 тысяч гривен вот, нарушено где-то будем говорить процентов 20. Ну вот это вот 20% от 60 тисяч гривень. Это в ценах 2013 года. Сейчас это будет э, значительно дороже. Материал здесь использован современный пенополиуретан вот, с защитной оболочкой в виде фольги. Вот. Зачем использован? Ну, тяжело сказать, его как бы дома в быту негде использовать. Это, он сделан из скорлуп делается индивидуально под каждый диаметр трубы. Тобто є діаметр труби 700, значить цей діаметр ділиться ці скрилу по місту зготавлюються. Дома вбитуною ніреальне ну, нереально спортувати. Розкрадають та руйнують ізоляцію частіше на внутрішньоквартальних мережах, але й магістральні, як бачимо з даного прикладу, не є винятком. До того ж, на переконання деяких мешканців, як то кажуть, у народі погано лежить не лише ізоляція, а й навіть теплоносій. На одній з котелень підприємства прилади фіксують постійні втрати гарячої води. <зв> можем найти место, откуда несанкционированно отбирают наш теплоноситель. И, естественно, людей пока еще не поймали. Поэтому огромная просьба, если вы видите, что происходят какие-то действия, которые, по вашему мнению,